Щодо відносин і перемовин з Російською Федерацією, знаю, що ви особисто мали досвід перемовин як з Лавровим, так і з помічником Путіна Ушаковим. Тут цікаво почути, яка їхня тактика перемовин, чи зберігають вони її досі, і ваші враження, які залишилися.
I worked at the White House, and then when I was in Moscow as the ambassador.
Протягом кількох років мав досвід перемовин з ними.
And I can tell you a number of things about their negotiating strategy.
І я можу сказати про них кілька речей, про їхню переговорну стратегію.
First, their main strategy is to do nothing and to say nothing, and to have the other side give all the gifts, give all the concessions.
По-перше, їхня головна стратегія – нічого не робити і нічого не говорити. А щоб інша сторона
And tragically, that's what I've seen from the Trump negotiating team.
пішла на підсумки. І трагічно це те, що я бачив, власне, від команди переговорників Трампа.
They keep saying in public what they're willing to give to Mr.
Вони публічно говорили те, що вони хочуть здати, хочуть віддати Путіну.
Putin. They've said, for instance, that your country can't join NATO.
Вони говорили, наприклад, що ваша країна не може вступити до НАТО.
They've said, for instance, that your country needs to give land to Putin.
Вони сказали, наприклад, що ваша країна повинна віддати землю Путіну.
They said, for instance, that if there's a peace negotiation and there'll be peacekeepers in Ukraine, Americans won't participate.
Вони сказали, що якщо будуть мирні переговори, то будуть миротворці в Україні, але американці не будуть брати в цьому участь.
They've said that they're going to pull American troops out of Europe.
Вони сказали, що вони виведуть американські війська з Європи, що вони знімуть санкції.
They've said they're going to lift sanctions. They've said they want to invite Russia back to the G7.
Вони сказали, що вони хочуть запросити Росію назад в G7.
I could go on.
Я можу продовжувати цей список, він дуже-дуже довгий.
The list is <laughs> very long. And what I would tell my colleagues, if I had a chance to give them advice, is you can't just give away everything in the beginning of a negotiation.
І я б сказав своїм колегам, якби мав мене був шанс дати їм пораду. Ви не можна віддавати все на початку переговорів.
You have to trade concessions for something in return.
Вам треба обмінюватися поступками і отримувати щось у відповідь.
And so far, we've heard absolutely nothing about what Putin is supposed to give in terms of concessions.
А зараз ви отримали від Путіна нічого, від Путіна про те, що він може, чим він може поступитися.
I think that's just a really big mistake.
І я думаю, що це дуже велика помилка.
Second thing, stop speaking in public about negotiations.
По-друге, перестаньте говорити на публіці про переговори.
Stop being on social media about it.
Перестаньте писати про це в соціальних медіа.
Diplomacy works best behind closed doors, not through press releases and press conferences and tweets.
Дипломатія працює краще за закритими дверима. Не в прес-релізах і прес-конференціях, і в твітах.
And third, establish your position with your allies and partners first, not the other way around.
І по-третє, встановіть вашу позицію з вашими союзниками і партнерами спочатку, а не навпаки.
Secretary of State Rubio should have come to your capital.
Президент Рубіо мав приїхати до вашої столиці, він мав приїхати спочатку до Києва і тоді до Саудівської Аравії.
He should have come to Kyiv first and then to Saudi Arabia. He should have stopped in Brussels first to coordinate with our allies, because that would make his negotiating position stronger.
Він повинен був зробити зупинку в Брюсселі, щоб скоординуватися з нашими союзниками, бо це робить його позицію переговорника сильнішою.
So I hope that they'll learn from these mistakes and that the future negotiations will be more effective.
І я сподіваюся, що вони отримають досвід від цих помилок і наступні переговори будуть більш ефективні.